Сумка TARWA нуль три двадцять. Це величезний баул з отаким от дном, з ніжками, шкіряними ручками анатомічними на металевих шарнірах, продубльований закльопками, прошито все в два шва. Дуже класна, дуже об'ємна сумка, якщо її набити. Якщо я її не набиваю, як бачите, вона виглядає, ну така, типу, трошки більше, чим мені потрібно, але в цілому непогано. Нашили ми нашу прикольну сумку нуль три двадцять дорожку у всіх кольорах канвасу, який тільки у нас існує. Я взяв лише дві, бо не вистачило ще трьох рук, щоб принести все, що в мене було на сьогодні на зйомках. Дивимося, як сумка влаштована у нас всередині. Є два бігунка на спіральній блискавці, дуже зручно відкривається. І що ми тут бачимо? У нас три кишені на цій, на тильній стороні, накладних, і ще одна на блискавці на всю ширину. Її погано видно, але вона є. Значить, перша кишеня на гумці, сюди можна покласти павербанк. Тут більш плоска кишеня, сюди можна покласти паспорт, якраз він поміститься. Я маю на увазі ортодоксальна книжечка. І тут ще одна симетрична кишенька на гумці. З передньої сторони дві величезні накладні кишені, куди влазить навіть ремінь. Сюди може поміститися щоденник, невеликі планшетики, щось типу того. Сумка всередині продубльована тканинною підкладкою. Спереду сумки у нас прихований, прихована кишенька, от така на кнопочці. І на задній стороні теж у нас кишенька на блискавці. На торцях сумки у нас отакі декоративні елементи. На ці ж декоративні елементи, власне, кріпиться і наплічний ремінь, який іде в комплекті. Ремінь шкіряний з металевою якісною фурнітурою, регулюванням по довжині. Ці сумки доступні в безлічі кольорів канваса, безлічі кольорів шкіри напа і в безлічі кольорів шкіри Крейзі Хорс. Переходь за посиланням в шапці профілю, в стрічці пошуку вбивай нуль три двадцять і ти побачиш всю палітру. Канвас коштує п'ять сімсот, отака сумка повністю шкіряна із будь-якої шкіри Крейзі Хорс чи шкіри напа будь-якого кольору коштує сім тисяч гривень.